Що таке хроніки Акаші? Уяви собі, що десь у Всесвіті існує величезна бібліотека, у якій зберігається не просто історія людства, а кожна твоя думка, кожне відчуття, кожне рішення та кожен досвід. І не лише твій. Там зберігається інформація про все, що коли-небудь існувало, про кожну душу, кожну подію, навіть про можливі майбутні шляхи. Ця бібліотека – це хроніки Акаші. Слово Акаша прийшло до нас із санскриту і означає ефір, простір або первинна субстанція. В духовних традиціях вважається, що Акаша – це п'ятий елемент, що об'єднує в собі землю, вогонь, воду і повітря. Це щось невидиме, але вічно присутнє, нематеріальне, але реальне. Простір, у якому зберігається інформація про все, що було, є і може бути. Акаші не легенда, а досвід. Хроніки Акаші часто описують як енергетичне поле, яке можна читати або увійти. Їх не видно фізичними очима, але багато людей, медитуючи або перебуваючи в особливих станах свідомості, отримують звідти знання. Інколи це буває у вигляді раптового розуміння, інтуїтивного спалаху або глибокої мудрості, яка наче не належить людині, але в той же час абсолютно знайома. Цей досвід описували ще тисячі років тому мудреці Індії, Єгипту, Тібету. У різних традиціях його називали по-різному: книга життя, вселенський розум, небесна бібліотека. Сьогодні ми говоримо хроніки Акаші. Що саме зберігається у хроніках Акаші? Уявімо, це як невидимий жорсткий диск Всесвіту. Там записані всі події твого теперішнього життя, всі твої минулі втілення, твої кармічні уроки, причини страждань і радостей, потенційні майбутні сценарії, залежно від твоїх виборів, зв'язки з іншими душами, навіть думки, які ніколи не були озвучені.
Це не фільм, який просто показує події. Це багатовимірний досвід. Ти не просто бачиш картину, а відчуваєш, ніби знову переживаєш емоції того моменту. Хроніки Акаші – це жива пам'ять душі. У хроніках зберігаються не лише події, там зберігаються емоції. Іноді біль з минулих життів проникає в сьогоднішнє. Не як покарання, а як запрошення зцілити те, що колись залишилося відкритим. Фобії без причин, біль без пояснення, непояснені зв'язки з людьми. Це все відлуння з хронік Акаші. Ваша душа пам'ятає, і коли ви звертаєтеся до цих пам'ятей, не для того, щоб знову постраждати, а щоб пробачити і відпустити, ви звільняєте себе. Як душа використовує хроніки Акаші? Душа перед кожним новим втіленням переглядає свої хроніки. Це як внутрішній компас. Вона бачить, які уроки ще не вивчені, які кармічні вузли залишилися, з якими душами потрібно зустрітися знову, щоб завершити старі історії чи створити нові. Саме тому в нашому житті з'являються ті, кого ми відчуваємо як рідних, навіть якщо бачимо вперше. Саме тому інколи трапляються події, що здаються дивно знайомими. Це все відбитки хронік Акаші. Чи можна туди увійти? Так, доступ до хронік Акаші можливий, але він відкривається не кожному і не завжди. Це не про магію чи фокуси, це про чистоту наміру, відкритість серця та щиру готовність до пізнання себе. Читати хроніки означає побачити істину про себе з усіма світлими та темними сторонами. І це не завжди легко. Є люди, які мають природний дар входити в ці простори. Інші вчаться цьому через медитацію, молитву, практику усвідомленості. Головне не техніка, а стан. Стан глибокої тиші і поваги до божественного плану.
Чому ця інформація важлива? Бо вона відкриває очі. Ми починаємо бачити, що наші труднощі не покарання, а наслідки попередніх виборів, що наша душа сама погодилася пройти через випробування, щоб вирости, що ми не жертви, а творці. Хроніки Акаші не диктують майбутнє, вони показують варіанти. І вибір завжди залишається за нами. Знання з хронік Акаші може допомогти зрозуміти свою життєву мету, побачити, чому повторюються певні ситуації, знайти джерело страхів або блоків, пробачити і відпустити старі образи, визначити, які якості душі потребують розвитку. Доступ до хронік Акаші – це не гра, це відповідальність. Якщо людина заходить у ці поля з цікавості, жадібності чи бажання контролювати, двері зачиняються. Або ще гірше, вона потрапляє в ілюзії, які тільки більше заплутають. Тому так важливо дотримуватися етики, запитувати лише про себе, не втручатися у чужі долі без дозволу, не шукати сенсацій. Як звучить хроніка Акаші? Це не слова, це знання, що приходить у серце. Це ніби хтось тихо промовляє в душі. Ось чому це сталося, і все стає на свої місця. Буває, що відповіді приходять у снах, у символах, через випадкові фрази інших людей або внутрішнє відкриття. Головне – це слухати. Хроніки Акаші і карма. Хроніки Акаші чітко показують, як працює карма. Все, що ми коли-небудь створили, думкою, словом чи дією, залишає слід. Але карма – це не кара, це механізм росту. Через хроніки Акаші ми можемо побачити, як змінити шаблон, вивчити урок і зцілити наслідки. Наприклад, якщо в минулому житті ти був жорстоким до інших, у цьому можеш відчути, як це бути беззахисним, не для страждання, а для співчуття.
Якщо ти покинув когось, у цьому житті тебе можуть покинути не для покарання, а щоб зрозуміти, що таке біль розриву. І як тільки усвідомлення приходить, карма починає розчинятися. Усвідомлення – це ключ до свободи. Хроніки Акаші – це пам'ять Бога. Так кажуть у деяких традиціях. Це пам'ять про все. І коли ми з'єднуємося з нею, ми ніби згадуємо, ким були, навіщо прийшли і куди йдемо. Цей зв'язок не потребує слів. Він живе в тиші, у серці, у довірі до Всесвіту. Кожен день – це новий рядок у ваших хроніках Акаші. Те, як ви любите, як прощаєте, як вчитеся, як вірите. Життя – це не екзамен, який потрібно здати. Це подорож душі, унікальна, глибока, бездоганна у своїх помилках. І коли ми помираємо, ми не зникаємо. Ми просто повертаємося додому і перечитуємо свою книгу з любов'ю, без осуду і з бажанням знову вирушити в подорож ще глибше, ще яскравіше, ще свідоміше. Хроніки Акаші – це не фантастика, це досвід, доступний кожній душі. Це нагадування, що ми більше, ніж наше тіло, наші ролі, наша історія. Ми – вічна свідомість, що подорожує з життя в життя, шукаючи себе, пізнаючи любов і повертаючись до світла. Коли ти відкриваєш двері до хронік Акаші, ти починаєш бачити світ інакше і вже ніколи не будеш таким, як раніше. Хроніки Акаші – це не щось зовнішнє, це ви, ваша глибина, ваша мудрість, ваша істина. Почніть слухати себе, довіряти внутрішньому шепоту. Питайте свою душу, що я прийшов сюди пізнати, що я вже знаю, але забув. І ви почуєте відповідь. Душа завжди говорить тихо, але її голос найправдивіший. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!